Нещодавно вийшла друком третя книга краєзнавця Павла Скавронського «Практичне музеєзнавство».
Тут збірка статей про роботу музею історії міста Бердичева, які опубліковані в наукових виданнях. Яка причина видання, раз вони вже надруковані? А та, що в Бердичеві цих праць немає. Вони друкуються в наукових виданнях, які в Бердичеві в мене в одному екземплярі, а більш їх немає ні в бібліотеках, ні в людей. Наприклад, Український географічний журнал, журнал «Краєзнавство», який в Бердичеві відсутній, випуски Рівненського обласного краєзнавчого музею, наукові випуски, ну, скрізь друкувалися, і збірники конференцій.
До збірника увійшли матеріали наукових співробітників, зберігачів фондів музею, музейних доглядачів.
Фондів, музейних доглядачів, ну, ми їх, звичайно, більше, але тут всі статті, які видавалися в період з 2013 по 2025 рік, які писались, поміщені сюди.
Значна частина праць Павла Скавронського.
Тут описані в цих статтях майже всі зали нашого музею. Тут є описи. Тут є описи виставок, які були в усій виставковій залі, в якій ми розміщені. Тут є описи інших музеїв міста Бердичів, з якими співпрацював наш музей.
А музеї існували при підприємствах, установах, організаціях. Свого часу створили такі і в міській раді, проте, на жаль.
Бердичівські музеї зникають, на жаль. За останні 4 роки в Бердичеві зникло 4 музеї. Тут є опис музею історії профтехучилища номер 4. Місяць назад я дізнався, що його вже нема. Прийшов новий директор, директорка, і музей зник. А опис ось тут є. Ну, першим зник музей історії Бердичівської міської ради. Його нема на сьогоднішній день. 3 місяці назад зник з приміщення будинку культури музей історії заводу «Прогрес». Це не тільки там історія заводу, це частина історії міста, це величезний завод, де працювали бердичівляни. Він зник. Ну, четвертий – це зник музей історії пожежної справи, який був у Бердичеві, і його рештки передані сюди в музей. І, ну, музею немає фактично. То в нас є описи цих музеїв ось в збірці цій.
Третя книга вийшла накладом у 100 примірників. Допомогли у її фінансуванні підприємець і ті, хто замовив заздалегідь.
На останній сторінці, тут я хочу показати, да, є перелік осіб, які взяли посильну участь в фінансуванні. Більше того, на цей раз в нас є такий Лисюк Олександр Ярославович, підприємство, який виділив кошти, і вже кожний навчальний заклад міста Бердичева за його кошти отримав таку книжку. Всі школи без винятку вже в бібліотеках мають таку книжку, і коледжі.
Не за горами вихід у світ четвертої книги практичного музеєзнавства.
Четверта книга готова і вже рекомендована до друку. До речі, ця книга також, ну, всі книги, головним редактором є Реєнт Олександр Петрович цих книг. Це професор, доктор історичних наук, член-кореспондент Національної академії наук. Крім того, рецензенти, ось на всіх засіданнях президії рецензенти свої висновки кажуть. Рецензентами є також спеціалісти. Наприклад, рецензентом цієї книги є директор Чернігівського обласного краєзнавчого музею Блакитний і доцент Волинського університету кафедри музеєзнавства, спеціаліст з музейної справи Чебиряк Світлана Вікторовна. Так що спеціалісти схвалили цей випуск, рекомендація є, і є рекомендація вже до другої, четвертої книги.